Всім привіт!
Усім привіт! Ми на каналі.
Ми на, кан- ви на каналі е, Anya_Star, і сьогодні ми будемо мазюкати <laughs> смішний макіяж.
З- Мені на лице.
Ну вже її, її ми вже намазюкали, другу частину ми будемо робити мені. Давай, тобі.
Я їй буду без...
Закривай очі. Закривай.
Я їй буду базюкати так?
<laughs>
Що вона буде? Я не хочу. Я там чую рожки. Ні, Ліна.
Почекай. Ти не маєш зараз дивитись на себе.
Я боюсь. Я зараз буду якась чукабабра. Ліна, ти що, в лице не малюєш?
Ні, закривай очі, ти не маєш відкривати.
Я закрила очі.
Так, чупакабра, давай закривай очі. А що ти сама себе так назвала?
Ні, тому чукабабра буде в другій серії. Ай, що це таке?
Закрий очі.
Що це таке?
Це крем. Закривай очі.
Я більше не хочу.
Так, всі привіт. Ой, давайте далі, вона зараз на себе буде дивитися. Відкривай очі.
А, що це за така фігня? Що це за фігня? Малів там мій мейкап! В другій частині я тебе зараз уб'ю.
Всім па-па.
Друга частина буде з нею. Ай.
Все, виключай. Папа.
Всі папа.